7 березня у Чернігові закрита територія Троїцького монастиря. Це відбувається в рамках повернення майна Національному архітектурно-історичному заповіднику «Чернігів стародавній».
Сьогодні ми отримали чергову невеличку перемогу, коли повернули із духовної окупації ще частину наших пам'яток національного значення, які є власністю держави, які перебувають на обліку Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній».
Андрій Лісовий наголосив, Троїцький монастир є пам'яткою національного значення і належить державі, а не церкві Московського патріархату.
Згідно відомостей з Державного реєстру речових прав, все це майно належить державі. Управителем цього майна є Національний архітектурно-історичний заповідник «Чернігів стародавній».
Наразі працівниками Чернігова стародавнього опломбовано Введенську церкву, яка знаходиться на території монастиря, келії тощо. Втім, щоб не переривати процес навчання в училищі псаломщиків-регентів, будинок училища не закривається. Нагадаємо, договір оренди, за яким Українська православна церква Московського патріархату займала монастир, скінчився ще у 2021 році. Господарський суд відмовив у продовженні терміну оренди, тому майно, згідно закону, має повернутись у відання держави.